Всіх вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як люди можуть застрягати. Чому в якийсь момент ви починаєте відчувати, що ви не рухаєтесь далі. Є якісь бажання, є якісь ідеї, можливо, є якесь бачення, але ви не рухаєтесь. Як так відбувається? Якщо ви хочете розібратися і як вам зрозуміти, що цим треба займатися, що ви вперлися в стелю, ви в правильному місці, поставте лайк цьому ефіру, підпишіться на канал і не забудьте поділитися цим відео з друзями. Це може бути той самий поштовх, який вони чекають для того, щоб зрушити з місця. Отже, ми поговоримо про невидимі причини соціального застою. Так. Ви колись відчували, що ніби все робите правильно, а результати мінімальні? Вкладаєте весь час, всі сили, і не можна зрозуміти, або світ не помічає вашого зростання, або ви в соціальному застої. Що таке соціальний застой? Це не просто втома, це ситуація, коли особистісне зростання не конвертується у зміну статусу. Людина ніби розвивається, але стоїть на місці в доходах, впливі, в визнанні. Хто стикався з подібними речами? Поставте зараз, будь ласка, якісь в коментарях знаки. І давайте разом подумаємо, як можна здійснити цей прорив соціального застою. Які причини? По-перше, давайте розбиратися, в чому причини цього застою. Можливо, ви застряли в певному статусному сценарії. Отже, ви просто як виконавець або спостерігач, навіть не усвідомлюючи цього. Хто ви в своєму житті? От зараз напишіть одним словом, хто ви для самого себе. Якщо б, можливо, про вас писали книгу чи знімали фільм, хто б ви в цьому фільмі були?
Можливо, ви та людина, яка влаштувалася більш-менш зручно і вважає, що цього досить. А можливо, ви мрійник, який хоче рухатись далі, але не просувається далі, ніж мріяти про це. А можливо, у вас є зайва лояльність до середовища. Підсвідомо ви не хочете вириватися, щоб не зрадити своїх. Інколи до мене приходять клієнти і кажуть, ну як, от я почну розвиватися, а мені потім стане нецікаво зі своєю дружиною, своїм чоловіком, а можливо, мої батьки скажуть, що я рухаюся якийсь не той бік, а мої друзі будуть вважати мене зарозумілим. Навіщо? Скажуть вони. Навіщо ти кудись рухаєшся? Будь серед своїх. А можливо, у вас є страх перед невідомим. Ви боїтесь отримати увагу, привернути увагу. А разом з цією увагою критику, хейт, заздрість. Я часто спостерігаю, як люди приходять під мої ефіри чи на якісь мої програми, і там поводять себе, ну, нібито я щось роблю для них погане. <laughs> Хоча своїми ефірами я просто звертаюся до всіх, кому це цікаво. Але ви можете спостерігати, хтось пише там якісь такі токсичні речі. Я нормально до цього відношуся. А от як відноситесь ви? Можливо, ви боїтесь отримати цю неконструктивну критику? А можливо, у вас є ілюзія активності. Ви постійно в русі, постійно чимось зайняті, зранку до ночі, як каже один мій клієнт, я працюю постійно, постійно, що ж, в мене нема часу на розвиток, я постійно працюю. Але це не прорив, це ярмо. Ярмо самозаспокоєння, що колись все станеться. Отже, можливо, у вас є статусний сценарій, можливо, є лояльність до середовища, можливо, страх бути видимим, можливо, ілюзія активності, а можливо, ще щось, про що ви зараз напишете. І я з цікавістю прочитаю ваші запитання, ваші якісь коментарі. Будь ласка, напишіть, як ви самі оцінюєте, наскільки ви прориваєтесь, наскільки ви рухаєтесь далі. А для того, щоб було легше, я скажу кілька слів про ознаки застою. Перше, вас перестають запрошувати на більш цікаві, більш статусні якісь події. Ви крутитесь серед людей, яких ви вже знаєте, і, можливо, вам з ними комфортно, але вас не запрошують до більш статусних, більш масштабних, більш ресурсних просторів. У вас немає зростання доходів, ну це можна точно зрозуміти, або воно є за рахунок того, що ви просто починаєте там, до одної роботи додаєте ще іншу, тобто ви йдете не якістю, а кількістю.
Вас не сприймають як якусь кращу версію. На вас дивляться очима минулого, як я кажу. Да? Тобто, ви спілкуєтесь з людиною, а вона каже, о, ти такий, як був, так і залишився. Як гарно, що ти такий самий, як був. Такий, до якого ми звикли. Ну і останнє, ви не відчуваєте прогресу попри всякі зусилля. Ви намагаєтесь зробити щось, але це не просуває вас. Отже, що з цим робити? Кілька практичних вправ, як завжди, на ефірі. Перша вправа має роль в соціальному сценарії. Завдання. Напишіть 3 фрази, які ви чуєте від свого оточення регулярно, коли вони говорять про вас. Що вони про вас кажуть? Хто ви в їхніх очах? Можливо, ви помічник, той, хто завжди поруч, а можливо, ви лідер, а можливо, ви людина, яка подає великі надії, але, можливо, з цими надіями і залишиться. Напишіть 3 фрази, які ви регулярно чуєте від свого оточення про себе. Можна написати, хто готовий, напишіть прямо зараз в коментарях. І замисліться над цим. Чи хочете ви залишатися чимось помічником, чи зручною людиною, чи ви хотіли б бути лідером, ви хотіли б розвиватися. Друга вправа. Список заборонених рухів. Можливо, ви знаєте, куди вам рухатися, але ви боїтесь. Отже, завдання. Запишіть 5 речей, які ви нібито хочете зробити, але чомусь вважаєте, що не на часі. Які ви вважаєте потрібними зробити, але зупиняєте себе, кажучи, ну, поки що не треба. Може, зарано. І запитайте себе, а кому не вигідно, щоб я це зробив? Або що станеться, якщо я це зроблю? Можна навіть ще гірше, кому вигідно, щоб я залишався на тому ж самому рівні. Лариса пише, мене сьогодні забанили всі українські канали, на які підписана і не тільки. Ну, да, от таке є. Да, можливо, щось таке зробили, що вони дали вам таку відсіч. Аня пише, я мила, помічниця, розумниця. Угу. Ви зручна, Аня. І це добре. І це добре. Але чи ви здійснюєтесь? Отже, ще раз, завдання: запишіть 5 речей, які ви нібито хочете зробити, але чомусь досі не робите, вважаєте не на часі, і запитайте себе, кому вигідно, щоб ви це не робили. І третя вправа.
Уявіть себе через 5 років в якомусь новому статусі, більш високому, звичайно. <laughs> Можна, звичайно, уявити себе в статусі бомжа, да, коли мені люди кажуть, я хочу змінитися, там, я кажу, ну ти можеш змінитися не тільки вверх, а й вниз. Уявіть себе в кращому статусі через 5 років. І спитайте, що б ця версія мене порадила мені теперішньому зробити? Отримайте від самого себе такий своєрідний коучинг, своєрідну пораду, як рухатись далі. І поки ви це робите, я хочу нагадати, що в нас 27 липня з 14 до 17 буде майстер-курс «Як вийти з соціального застою, як знайти свої стратегії особистісного зростання». Якщо комусь цікаво не тільки послухати ефіри, але й прийти і отримати реальні вправи і реальний поштовх для руху, то я вас чекаю. Чи чутно мене в ефірі? Поставте, будь ласка, плюси, якщо чутно. Мені тільки що тут ефір щось повідомив. Чи чутно мене? Поставте плюсики. Повідомив, що є якась проблема. Що буде на майстер-класі? Він буде онлайн. І ми глибоко зануримося у діагностику вашого соціального сценарію. Будемо шукати нові ваші соціальні стратегії. Ті стратегії дозволять зрушити з місця. Я зараз питаю, здається, мої асистенти написали, що цей майстер-клас буде навіть безкоштовним. Якщо це так, то, будь ласка, напишіть про це. Я прошу своїх асистентів повідомити, чи дійсно цей майстер-клас безкоштовний. Якщо це так, це дуже круто. Я думаю, що можна прийти і просто отримати допомогу і дізнатися про метод коучинг статусу, про соціальний ліфт. Посилання на реєстрацію в описі під цим відео. Ну і наостанок кілька питань для самостійної роботи. Як завжди, я даю такі ідеї, якими можна користуватися далі. Запишіть собі в блокнот. Яка моя реальна соціальна позиція зараз? Друге. Яку я соціальну позицію хочу отримати? Третє. Що чи хто підтримує мій застій, зупиняє мене в моєму соціальному зростанні?
І що я готовий зробити для того, щоб стати тим, ким я хочу? Яка моя реальна соціальна позиція зараз? Яким я хочу стати через кілька років? Що чи хто підтримує мій застій, зупиняє мене? І на що я готовий, щоб стати тим, ким я хочу, щоб вирости? Поділіться в коментарях, як ця вправа допомогла вам щось усвідомити, можливо, в когось були якісь інсайти. Поставте лайк, підпишіться на канал, зробіть репост, нехай більше людей зрушить з мертвої точки. І якщо вам це цікаво, побачимось на майстер-курсі 27 липня. Так. Пишуть условно, що він условно платний, да? Дізнайтеся, як це буде. Так, Лариса пише, що вона зробила ініціативу для здійснення тиску на адміністрацію Трампа для розблокування допомоги Україні. Дайте Боже, що вам вдалося. Да, але ви праві, дуже часто люди жаліються, але не готові діяти. Я ще раз сподіваюся, що та людина, яка готова діяти. І питаю усіх, на що ви готові заради того, щоб зрушити з мертвої точки? Це дуже важливе питання. Ну і на все добре. Я бажаю кожному з вас усвідомити, якщо в нього стався застій, уявити, куди він хоче рухатися, і знайти можливість рухатися. Аня пише, відчула себе дорослішою після цих питань. Я бажаю всім зростання, бо воно, те зростання, саме і робить нас внутрішньо дорослими. На цьому все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії і психології, тренер НЛП міжнародної категорії, майстер-тренер International Coaches Union. До нових зустрічей. На все добре.